Дівчатка, ну що, готуємо чи ні, робимо. З товстолоба оселедець почистили, помили, порізали, знов помили, порізали на шматочки рибу, товстолоб склали в банку. Приступаємо до розсолу. Порція йде на 1 літр води. Значить, 1 літр води, 5 столових ложок солі без гірки, 2 столових ложки цукру з гіркою. У мене подвійна порція, тому так багато. Маю 3 столових ложки. Хтось впав. Хтось втопився, дівчата. Все. 3 столових ложки оцету помаленьку, бо буде збігати. Так, дівчатка, закипіло, і сюди я кидаю пачечку приправи до оселедця ось такої. Все. 2 минути і вимикаю. Ось так. Так, все, хазяйка.